Потужного всім здоров'я, пані та панове. Недавно розпочалися знижки, і ми закрили збір на K9 VIDAR у мене на стрімах, і хочу вам сказати, я точно не розчарований тією машинкою. Гаубична САУ 155 мм стандарту натівського корейського виробництва під прапором Норвегії в нації Швеція в Вартандері. Знаходиться вона на п'ятому ранзі, бойовий рейтинг 8.0, як тільки но я її взяв за допомогою вас на стрімі назбирали, то грав я в сетапі на 8.3 з найкращим штурмовиком в грі Saab 105G. Але саме для цього відео я вирішив все-таки взяти її в історичний сетап, в таймлайн до сучасної техніки, до сучасних ОБТ. І скажу вам так, досить таки машина тут себе непогано показує, дуже і дуже складно, звичайно, грається, в машини є свої нюанси, звичайно ж, це бронювання в першу чергу, абсолютний картон, але завдяки цьому ми інколи переживаємо тички по собі від ломів, оскільки не взводяться уламки вони, ну як не взводяться, точніше, уламків не створює лом, якщо він не зустрічає майже броні на своєму шляху. А ми ж, в свою чергу, ось так можемо з легкістю накидувати по дахам топовим ОБТ. Ну і скажу вам чесно, на жаль, це єдині такі вразливі місця, куди ми можемо ваншотнути ОБТ сучасні. Це дах башти і дах корпусу. Стріляти в силует на тій машинці взагалі немає ніякого сенсу. Потрібно ідеально вицілювати при можливості, оскільки ви, по-перше, палитесь, якщо стріляєте наліво-направо, а по-друге, у нас невеличке БК першої черги, автомат заряджання на два снаряди і третій снаряд в стволі. Дуже хороша перезарядка в 5 секунд між пострілами в барабані і, до речі, досить непогана, якщо ви стріляєте поза БК першої черги, досилаєте прямо ззаду башти снаряди. До речі, так, снаряди в основному знаходяться позаду башти у вас, але вони досить таки нестандартно розложені. Спочатку знизу, потім зверху, посередині може нічого не бути. Тому, якщо ви хочете ваншотнути цю машину, то потрібно стріляти в нижню частину башти. Там снаряди знаходяться зачасту. Ну, ще до комфорту стрільби хочеться додати, звичайно ж, лазерний далекомір, дуже-дуже крута штука на своєму бойовому рейтингу, на топах, якщо брати цю машинку, тим більше. Ось бачите, заїхали ми як лисиця в курятник, проти зеніток накидувати топові ЗРК, досить таки високі. І ми зможемо от за рахунок того, що в нас є настильність снарядів, закидувати по цим зеніткам, які нічого навіть не підозрюють. Все-таки загрився на мене один з Абрамсів на базі, <laughs> але він мені зламав всього-навсього, от як ви бачите, лише приводи наведення горизонтального, але все-таки ми вже зведені, тому нічого страшного. І ми зараз будемо намагатися забрати ту зенітку, яка вже респанулася. Заряджаємо снаряд, бачимо, все-таки трішки довго з вибитим екіпажем заряджання гармати відбувається, але все-таки знаходить фугас свого панциря. Є в нас два основних види снарядів. Це з радіопідривником, він летить 500 з копійками метрів на секунду. В нього дуже-дуже хороша мортирна траєкторія, можна закидувати за всілякі рельєфи. Цим я в цьому бою і користувався проти зеніток. А є більш швидкий фугас на 900 метрів в секунду, яким я зараз і забираю топовий ОБТ, який по мені стріляв півбою в дах. Ну і бачимо топовий тепловізор на БРі 8.0. До речі, на своєму БРі також потрібно вицілювати, тому що там багато 54-ок і всяких американських важких танків, які треба вицілювати все-таки в дахи, так же само, як і топи. Ну і ще я беру парочку димових снарядів, оскільки димів на тій САУ немає, на жаль. Але не однією гарматою єдиною. Цієї САУ дуже-дуже пристойна рухливість. Як бачите, їду я на одному рівні з топовими ОБТ, 1000 кінських сил на 48 тонн. Досить непогано на цих БРах, а уявіть, як ця машинка грається, якщо вона в топ попадає, там взагалі розрив. Хоча, скажу вам, коли вона в топі грає, то багато дуже американців, типу Т-29 і тому подібних машин, проти яких складнувато їх вицілювати і ваншотити. Навіть з тим же самим Маусом і топовими ОБТ легше справлятися насправді. Але давайте поговоримо вже про рухливість до кінця. Максималка у нас 65 км на годину, набирається вона досить легко. І, до речі, що дивно, задній хід для САУ у нас дуже-дуже таки пристойний, 40 км на годину. Мені особисто в цьому плані взагалі ніяких претензій до машини немає на рахунок рухливості, але все-таки не без мінусів. Як бачимо в цьому бою, так, ми заїхали, приїхали на позицію. Треба, по-перше, зламати парканчик, оскільки фугаси в парканчики взводяться, і вже далі тільки намагатися знищувати свого противника. Те ж саме з кущиками, до речі, і деревами, будьте обережні на рахунок цього, тому що підриваються ваші фугаси від всіляких об'єктів, від всілякого сміття на картах. Ну, бачимо, заїхали ми також в дуже вигідну позицію.
Хотілося б вигіднішу заїхати, але є один суттєвий мінус. Потрібно дуже ретельно підбирати рельєфи, тому що машинки тієї всього-навсього мінус 2,5 градуси опускається гармата вниз. Це дуже і дуже некомфортно в більшості ситуаціях, але хороший гравець повинен знати позиції, де можна це нівелювати. От як я в цьому бою, наприклад, частіше за все я їжджу сюди на топових ОБТ, от де я зараз, або навіть трішки далі в рельєф. На тій же машині, як ви бачили, потрібно було виставлятися дуже-дуже нахабно для того, щоб зробити парочку кілів. І зараз уже також ми стоїмо в дуже невигідній позиції, в якій нас дуже легко спалити, а ще легше знищити, оскільки ми повернулися всіми можливими частями своєї САУ до противника. В основному це і буде найвигідніша тактика, десь зафлангувати, заїхати в якусь ничку, звідки вас взагалі не очікують противники, і просто роздавати по ним, щоб вони не могли дивитися просто в вашу сторону або ж сильно відволікалися на союзників. Це, я б сказав би, основна та, напевно, одна з небагатьох тактик. Вриватися ми особливо сильно не можемо, тому що немає стабілізатора на тій САУ, і воювати лоб в лоб проти топових ОБТ дуже-дуже складно. Хоча і не неможливо, можете мої шорти глянути, там я парочку таких моментів показав був. Ну, на рахунок балістики не думаю, що є якийсь великий сенс говорити, оскільки у нас є два різні снаряди з двома різними балістиками, до того ж в нас є лазерний далекомір, і насправді дуже-дуже комфортно в цьому плані нам грається на будь-яких БРах, проти будь-яких противників. От бачимо знову момент, де потрібно було краще вицілювати, я цього не зробив і за це поплатився своєю, так би мовити, своїм виїздом. Але я не розчаровуюсь, тому що в мене був план. Насправді я хотів набивати на топові підвіси на Гріпена раннього, який на БРі 12.0 знаходиться, і мавериками поштурмити. В цьому бою в мене вдалося, та в багатьох боях вдавалося, але ви бачите, як команда моя грає, три точки за противником, які б вигідні позиції ви не займали. На жаль, в такий знижковий рандом це не новина. Таке буде у вас дуже і дуже часто, але чомусь цей вечір, поки я намагався грати на Відарі, таке було постійно, прям от кожен бій.
Проти зеніток навіть найтоповіших Гріпену є можливість чим справитись. Так, мало озброєння, всього-навсього 4 топових фугасних Маверіка з інфрачервоним захопленням. От зараз в цих моментах чомусь поганенько захоплюється, але в принципі досить непогані вони. Хороший ЛТХ, дуже хороша маневреність, купа засобів протидії, які відкидаються і вверх, і вниз. В цьому плані Гріпен не розчаровує. Топово СПО, дуже хороший радар, НСЦ є. Коротше, для штурмовки підходить нормально. Що не скажеш про авіаційні реалістичні бої. Ви бачили на моїх стрімах, як я страждав проти арл-ракет, постійно граючи. Не те, щоб я помирав від них так супер часто, але вони просто душили, не давали спокійно, нормально грати. А ердартери в сучасній меті не дуже такі і пристойне озброєння насправді. Для штурмовки це все особливо і не потрібно, тому в цьому плані я не розчарований в Гріпені. Часу для бою мало, тому потрібно грати агресивно вже. Ну, я обираю єдиний шлях – це облетіти карту, знайти хоча б якусь льотку ворожу і справлятися з нею. Бачимо дрончик, якийсь літає, даємо йому і через пляж зараз будемо шукати хоча б якусь жертву з наземки. Залишився всього-навсього один Маверік. Будемо його зараз пристроювати по тому, хоча б хто світиться. Бачимо, союзники нарешті почали в кінці по бою світити. Туди й закидуємо наш Маверік, переглядаємо ворожий респаун, шукаємо зенітки прострілами, мало-мало дерев. Бачимо, які силуети ворожої льотки. АІМ-9Л повинна залітати в ворожого сухаря. Дуже-дуже непогані ракети інфрачервоні з хорошим захистом від перешкод. Не ідеальні, але для того, щоб ось в таких моментах забрати нічого не підозрюючого противника, непоганий варіант. Для цього я, до речі, і користуюся в основному НСЦ для штурмовки, щоб не палитися радаром для ворожої льотки. Ну і так як відео в основному про VIDAR, давайте вже до кінця підведемо підсумки про цю машину. Досить і досить пристойна машина, насправді, на будь-яких бойових рейтингах. Є топовий тепловізор, лазерний далекомір, дуже-дуже хороші снаряди 9 кг в тротиловому еквіваленті. І коли ось ви ось так от підловлюєте топовий ОБТ, Абрамс, даєте йому ось так от прямо в дах корпусу, дуже-дуже приємні відчуття насправді. Ну, звичайно ж, ніхто не відміняв вак моменту, ось як, наприклад, в цьому моменті відчуваю, що хтось уже повинен по таймінгам виїжджати з бази, і підловлюю на ходу нічого не підозрюючого ХСТВЛ. В шорциках таких моментів буде багато. В одне відео я все не зміг вставити. Просто такі найцікавіші бої вам показав. Так, звичайно, є мінуси, дискомфортні, це кути нахилу гармати вниз, це дуже і дуже повільно обертається башта, всього-навсього 10 градусів в секунду. Так, звичайно, потрібно завчасно вже довертати башню в ту сторону, яку ви хочете. Ось, наприклад, як в цьому моменті Тойотка прям підставилась під мій снаряд, розщепило її на молекули. Дуже-дуже в такі моменти приємно. Багато у фанових машинок є величезні якісь такі мінуси дискомфорту. В нас, по суті, такого і немає. До всього можна звикнути, все можна нівелювати. Особливо хорошому гравцю взагалі буде легко на тій машинці отримувати приємні емоції. Потрібно просто реально знати карти, потрібно ідеально розуміти роз'їзди, розкатки, підловлювати противників. В цьому плані на тій САУ дуже-дуже комфортно грається. Тепловізор, ух, як же ж залітає, яка ж прикольна машинка. Звичайно, на панцергаубиці прокачувані, безкоштовні, ті ж самі емоції можна отримати, той же самий геймплей, але трішечки комфортніше все-таки на Відарі в цьому плані. Особисто я не раджу донатити зайвий раз в цю гру, оскільки можна все-таки зловити не один нерф тієї техніки, яку ви купуєте. Те ж саме і з Відаром було. Не пам'ятаю, що йому там нерфили, але все-таки нерфили. Те ж саме було з багатьма премами, та майже з усіми. Кожен прем майже нерфився колись. І в цьому плані Відар не виключення і буде ще нерфитись, тому що по своїй совокупності ТТХ дуже-дуже сильна машина, дуже сильна. Звичайно, в хороших руках, це зрозуміло. Коефіцієнт фарму дуже-дуже хороший, пристойний. Поки я награвав ці бої, вдалося лямчик нафармити. Сподіваюсь, такий формат відео вам сподобався. Якщо наберемо 50 лайкосиків, я запишу схоже відео по панцергаубиці на топах. А якщо 100 лайків наберемо, так ми, напевно, ще спробуємо М55, новинку минулого патчу. І, до речі, хто не знав, схоже відео вже є на Бекані. Там спочатку на своєму БРі я пограв, і тільки потім уже на топах. Але раджу переглянути, посилання в описі під відео. Хто вперше на каналі, обов'язково підписуйтесь, буде дуже багато контенту, та й вже є дуже багато контенту по топам, по топовим премам, є список відтворення, плейліст по топовим премам у мене на каналі, можете переглянути. В кого є фінансова можливість, можете підписатися спонсором на мій канал. Дуже-дуже сильно це проштовхує мої відео в рекомендаціях Ютубу іншим україномовним гравцям по War Thunder. Я ж вам дякую за перегляд. Побачимося в наступних відео та на трансляціях. Вони майже кожен день, якщо в мене є світло, о 8 годині точно вже йдуть. До побачення!